Доброго дня. Будемо сьогодні оцінювати посилку від клієнта з радіодеталями. Приступимо до розпаковки. Посилка приїхала з Київської області від Григорія. Розпаковуємо. Ось так виглядає вміст посилки. Надіюсь, клієнт вклав перелік своєї посилки, що в ній знаходиться. Зразу бачимо такі красиві роз'єми з жовтими контактами. РППН 1672 87 року, доволі хороший роз'єм. Кладаємо в сторону. Наступне бачимо транзистори. Металеві 809, бачу, є неприйомні. Це ми зараз більш детально розглянемо. Так, срібло людина нам прислала. Резистор. Ну, зразу бачу, що цей резистор не є прийомний. Людина чомусь подумала, що це СП5ВВ. На жаль, він нас не цікавить. КМ, конденсатор, обща група. Це зараз розглянемо більш детально. Конденсатори, які людина не знає, чи вони нас цікавлять, також зараз розглянемо. Так, резистори. Резистори ось такі, ПП347, 43. Так, в пакеті знаходиться паладій 20%. Зараз зробимо аналіз, спеціаліст наш на приборі перевірить. Потрібно буде пропалити його, подивитися, чи не поміняє колір. Зазвичай, ну, перед тим, як відправляєте посилку, це ви можете зробити, пропалити. Саме буде краще, якщо воно потемніє, там нічого цікавого немає. Це просто сміття буде. Реле РЕС 9. Подивимось пізніше. Бачимо контактори РНЕ 44, КНЕ 230, також РНЕ 44. Бачимо, що вони беушні, вони є паяні. Вони нас також цікавлять. В прайс-листі вказана ціна на беушний контактор.
Так, і бачимо роз'єми. Можливо, там щось є всередині більш цікаве, ми зараз розглянемо, можливо, щось і жовте є. Ну, більше бачу, що тут посріблення. Посріблення ми також купляємо від 1 кг. Бачимо, людина прислала два роз'єми РППМ 16. В прайс-листі вони вказані у нас по ціні 789 гривень 75 копійок, тому що це беушка. Беушка вона трішки дешевша, новий роз'єм він є на порядок дорожчий. Дивимось наявність всіх контактів, щоб вони знаходились на місці. Бачимо, вони всі є. Так само другий. Бачимо, немає одного контакту. От загальна кількість в роз'ємі контактів 72 штуки. Ми можемо цю вартість 789 гривень розділити на кількість контактів. Бачимо, що він там залишився, ми просто поділимо на половинку, там буде різниця в 5 гривень. Так, дві штучки роз'єма множимо на 789, 50. 1579 гривень за ці два роз'єми. Наступне маємо пакет зі сріблом. Людина позначила його як немагнітний. Зараз ми його перевіримо. Ось такі бачимо квадратики і кругляшки. Зараз ми їх перевіримо ще на магніт, чи вони дійсно не магнітні. Так, дійсно не магніт. Зараз ми їх зважимо. От перебрав, побачив латунь, з якої людина зняла срібло і скинула туди до срібла. На жаль, ми не можемо порахувати по такій ціні, бо це, ну, латунь. Ціна латуні несумісна разом з ціною срібла. Бачимо вагу срібла, це срібло не магніт, 348 грам. Ціна у нас на срібло за кілограм 22 233 гривні. У нас виходить за це срібло 7737 гривень. Ну, людина закинула латунь до срібла. Якщо її порахувати по ціні срібла, то це вийде приблизно на 24 гривні. Це, здається, один шматочок, але різниця вже суттєва. Буває таке, що клієнти її присилають не один шматок, буває декілька, 5, 10. Тому сума може бути відрізнятися від очікуваної. Переходимо до срібла магніт, тобто магнітне, воно все прилипає до магніту. Зараз ми перевіримо. Ось так бачимо. Воно все прилипає. Прилипло. Зараз ми його зважимо.
Так, магнітного срібла у нас виходить 118 грам і 9 грама. Магнітне срібло по ціні у нас 16 765 гривень за грам. Тобто це виходить 1993 гривні за ось цей пакет з магнітним сріблом. Так, передивимось цей пакет, що людина нам склала. Ми його розірвемо, пакет нам не потрібен. Це сміття. Можемо побачити такий роз'єм. Бачимо, що на ньому є посріблення, такий молочний колір. Це гарантовано є посріблення. Нічого там більш цікавого немає, ні золота, ні цей. Але ми їх купляємо. Ціна їх 20 гривень кілограм. Так, наступне у нас контактори КНЕ 230. У нас в прайсі вони знаходяться в групі контактори, третя строка, беушний стан. Бачимо, що вони паяні, ціна 64 гривні. Так, РНЕ 44. В прайсі група контактори, сьома строка. Ціна беушного 48 гривень. Порахуємо до посилки. Так, є РНЕ 230, 64 гривні. Так, наступний у нас резистор ПП3 47. Бачимо індекс 47, це у нас він двойний. ПП3 43. Хороші роки, 70-ті, вони доволі дорожчі від звичайних, які випускались після 81-го року. Бачимо ось такі. І єдине, що я знайшов, що людина поклала нам ПП2 11. Вони взагалі нас не цікавлять, там нічого цікавого немає. На жаль, ми такі резистори просто викидаємо. Це не є проблема, ми їх просто викидаємо або по бажанню клієнту відправляємо назад, якщо вони йому потрібні. Так, ось такі резистори у нас коштують 63 гривні 60 копійок. Ось бачимо. Такий резистор двойний, він в два рази дорожчий, 126 гривень 60 копійок. І ще один попався ПП3 43 65-го року. Він є дешевший. Там окрема ціна в прайс-листі є, 36 позиція, 18,11 за штуку.
За ці 4 резистори людина получить 385 гривень. Так, людина поклала ще в посилку нам реле РС9. Напевно, людина не знала, що воно неприйомне, тому що ось цей паспорт, ось цей 2 ноліка, потім 01, це є неприйомний паспорт. Рахується, коли має бути перші дві цифри, або 01, або 02. Відповідно, і до цього паспорту має бути і рік. Буває, що паспорт і прийомний, але рік вже пізніший. Тому, на жаль, така не цікавить, ми її теж викидуємо, ми їх не купляємо. Бачимо по маркуванні два транзистори КТ808А М. Дві букви. Тобто вони нас не цікавлять, там нічого цікавого немає всередині. Саме тому, що має бути тільки одна буква. А, Б, без М. Ось бачимо. Транзистор 2Т809А, 89 рік. У нас в прес-листі вказано на маркування такого транзистора, що 89 рік нас не цікавить. Всі транзистори такого маркування до 89 року ми купляємо. Зараз я вам скажу ціну. Ціна такого транзистора 24,30 за штуку. Ось такий транзистор з таким маркуванням 2Т809А 89-го року. На жаль, він нас не цікавить, бо тому що такий рік він вже неприйомний. І далі 90-й рік і так далі, вони вже нас не цікавлять. А ось такий транзистор 809А такий же самий, але рік випуску 81-й. Він нас цікавить, і ціна такого транзистора 24 гривні 30 копійок за штуку. Тобто додаємо клієнтові до посилки 24,30. Ось на майбутнє, щоб ви знали, СП5 ВВ, вони трішки є більші від ось цих, вони подібні, але вони не цікавлять, на жаль. Оглядаємо такий пакетик з КМ-конденсатором. Людина підписала як общу групу. Зараз ми подивимось. Бачу ось ці К1048, вони до общої групи зеленої КМ-конденсатора вони не входять, вони мають свою ціну, тому їх не бажано скидувати до КМ-конденсатора общої групи. Вони на порядок є дешевші, ми їх купляємо, але ціна може відрізнятися від вашої очікуваної. Зараз ми їх відберемо, посортуємо по групах та порахуємо. Посортували КМ-конденсатор, ось відібрали К1048, і тут дійсно обща група, ми їх порахували. Загально виходить 560 гривень, додаємо до загальної суми. Так, бачимо конденсатор. Людина не знає, чи вони прийомні. Зараз ми це перевіримо.
Ось бачимо такий конденсатор. Ну, зовні він виглядає як окуклена КМ. Ну, по маркуванню вони трішки відрізняються. Якщо взяти кусачки і розкусити їх, вони всередині білі. Білі нас не цікавлять. Тобто ви, коли розкусуєте, вона має бути всередині темною. Тоді вона буде прийомна. Ось так само це взагалі з імпортної плати. Такі нас не цікавлять. Така також не цікавить. Ось ці, напевно, людина подумала, що це зелені КМ, але це є просто скло. Нічого цікавого. Зараз найцікавіша частина перевірки посилки. Зараз ми перевіримо на наявність паладію, чи це дійсно він, чи це не він. Спаємо зараз, перевіримо. Прокалили ми контакт з резистора ПП3. Бачимо, вони усі потемніли. Нічого цікавого, вмісту драгоцінних металів немає. Ось такий контакт з резистора ПП3. Бачимо язичок, який прижимає основний контакт, їх немає сенсу пропалювати. Це гарантовано буде неприйомний контакт, тому що там немає дорогоцінних металів. Порахували посилку, получилось 12 208 гривень. Можете присилати свої деталі, ми порахуємо.